Привіт, пані та панове, привіт, парфумерний ютуб. У мене сьогодні є план, я розповім вам про подарунки та конкурс, розповім про свій новорічно-нічний парфум, та я обрала ще один другорядний на передноворічний день. Також буду вас вітати з Новим роком. А я Оля Насонова, це мій парфумерний канал, моя святкова новорічна атмосфера. Долучайтесь і гарного нам всім часу разом! Подарунки. Це сьоме відео марафону, останнє. Я вам вже розповіла про сім ароматів мого нового року, про сім парфумерних символів. І я хочу вам подарувати е, набір з сіми пробників з цих парфумів. Я продумала про якість. У мене є ось такі е, міні-флакончики, де колбочка зроблена зі скла, ваш парфум не буде смердіти через два тижні, розпилювач зроблений з цупкого пластику, працюючий, немає запаху і кришечка. Тут ковбочка на різьбі, і ви можете розкрутити і налити сюди, що вам е, завгодно. Усвідомлене споживання та практичність. Умови конкурсу. Увага, увага! Вам треба порахувати, скільки разів в моїх відео цього марафону з'являвся мій кіт Петро. Будь ласка, порахуйте та напишіть в коментарях кількість саме під цим відео. Перші дві людини, які дадуть правильну відповідь, отримують е, ці два набори по сім ароматів. Ось таке я напридумала. І людина, яка зацікавлена в виграші, може передивитись відео, ближче познайомитись з ароматами, які, про які розповідала. І я вважаю е, великою цінністю цього набору те, що людина, яка виграє, зможе порівняти, повноцінно порівняти наші з нею смаки. І в подальшому більш адекватно прислухатися до моїх е, рекомендацій та порад. Бо ми тут чим з вами займаємось? Я розказую про е, аромати, ділюся тими знаннями, які можна отримати тільки через особистий досвід. <laughs> Бінго! Невеличка підказочка для вас. Якщо Петя мій з'явиться в кадрі, ви це точно помітите. Це буде очевидно. Не треба вишукувати в ялинці там якусь котячу волосину чи натяк на кота. Ні, все буде досить однозначно та зрозуміло. Всі деталі конкурсу та перелік подарунків, перелік парфумів, які приймають участь в цьому конкурсі, я залишу в описі під відео. Поговоримо про новорічні аромати. І для свого, своєї новорічної ночі я обрала Black Saffron від Byredo.
Це взагалі не урочисто святковий аромат, він навпаки повсякденний, комфортний і спокійний. Я його вважаю своїм найулюбленішим комфортним повсякденним ароматом і тому обрала його для своєї ночі, тому що я дуже скучилась за ним. У мене ревнощі щодо цього парфуму. Я жалкую їм користуватися. Викривлення трошки у мене на рахунок цього парфуму. Вже десь місяць я їм не користувалась і вже дуже-дуже кортить. Це аромат шкіряний. Шкіра, шафран та ягоди. В піраміді заявлена малинка, проте я її тут не відчуваю. Це досить абстрактні ягоди. Аромат з кисловато-солодкими ягодами, зі спецієвістю шафрану та шкірою. Шкіра тут досить тонка, легка і прозора. Я її бачу як тонку чорну шкіру, дуже ніжну, проте більшість людей відчуває тут замшу. Поясню чому, тому що я сприймаю аромат, шкіряний аромат як саме шкіряний, коли шкіра в ньому ніжна і делікатна. Якщо це більш гучний, міцний, щільний шкіряний аромат, я його відчуваю як димність та таку в'язку смольність. Шкіри я там не відчуваю. Тому цей аромат тонкий, хто полюбляє більш таку стоячу шкіру, можливо, ви її тут навіть не відчуєте. А кому треба легку, <laughs> ніжну шкіру з солодко-кислим відтінком фруктів та спецій, то, будь ласка, Black Saffron від Byredo. Це абсолютно збалансований аромат. Ось прям п'ятдесят на п'ятдесят він і не гучний, і не тихий, не жіночий, не чоловічий, абсолютний унісекс. Я його постійно відчуваю на собі, прям до останнього випаровування цього аромату на моїй шкірі і, і насолоджуюсь цим. В ароматі присутня і нота, така тривожна нота шкіри, вона збалансована солодкістю, солодкокислістю ягід. Мій повсякденний красень, буду з ним цього, цієї новорічної ночі. А на день я собі обрала вже більш святковий аромат. Це Musc Ravageur від Frederic Malle, руйнівний мускус або мускус-руйнівник. Це теплопряний аромат, він для мене вже має більш святкову, урочисту атмосферу. Точніше, він не на повсякдень, але й не, не прям, щоб таке свято він мені малював. Аромат про ваніль, корицю, спеції та мускус. Мускус тут Для мене хвилюючий та анімалістичний, зігріваючий. Я його відчуваю з перших секунд, з-під кришечки. Він для мене створює такий хвилюючий, можливо, навіть такий жіночний, грайливий настрій. А тепер у мене дуже важливі слова для вас. Цього року у нас одне бажання на всіх – перемоги та миру нашій країні. Цей рік дуже багато забрав, та проте дуже багато і дав. І я особисто пишаюсь тим, що я належу до такої величної нації українців. Неймовірні люди – це неймовірний симбіоз різних якостей в одній людині. Ми нація садівників і одночасно воїнів. Це неймовірні люди, в яких живе добро, сила творіння, і хоробрість, і сила захищати і боронити своє. Ви подивіться на наших воїнів, як вони пестять, як вони прихищають, захищають тваринок і захищають нас, як вони бережуть природу, перемішують каву гілочкою від дерева, не відламлюючи її, відпускають, хай далі росте, і п'ють далі каву. Я пишаю всіма українцями, хто розуміє, хто вони є та де вони є. Я бажаю всіх, всім нам сил і натхнення примножувати здобутки наших зе ес у, наших воїнів. В жодному разі у нас немає права споплюжити їх здобутки, їх перемоги, їх заповіти. Ми маємо лише це примножувати. Це наша з вами робота. Дякую кожному і кожній, хто підтримує мене та в цілому парфумерну українську спільноту. Ви неймовірні. Я бажаю вам щастя, спокою, тихої, світлої новорічної ночі. Бувайте і слава Україні!